I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Пам'ятаєте, нещодавно я казала, так хочу снігу. Та-дам! Так, щось в мене таке є. <laughs> Може, я якась там... Щось я як... А, а може таке бути, знаєте, от в який час сказав ти яке слово, і от ось, ото ж і кажуть, слідкуй за словами, бо ти не знаєш, який час ти що кажеш. Хочу дуже, дуже хочу, так, коротше, перемоги, перемоги України. Так, все. Про сніг здійснилося. Угу. Сьогодні у нас п'ятниця, двадцять сьоме. І такий сніжок. Вчора, якщо якось з гумором сказати, я вчора не змогла надіти смайлик, не налазив. І відео не х-, намагалася записувати, але воно щось таке, знаєте, якби що було, а я таке не хочу взагалі. Е, тому я вчора вирішила, що кіна не буде. Тому якось так. А сьогодні п'ятниця, я ж кажу, новий день, новий ранок.
Це подарунок від нашого життя ще на один день. <laughs> Ну і ще день, і кожен ранок, кожен ранок. Щоб у нас було дуже багато таких ранків. І ось така чудова казка новорічна. Та ні, ну це вже не новорічна, це вже зимова казка, так. Ну дуже красиво. Угу. А щось Катюха дивилася і казала прогноз погоди. Ну, знаєте, як дивитися отой прогноз погоди, вони завжди брешуть ото. Але начебто з двадцятого лютого вже плюс вісім. А, я ж в новій шапці. Ну, вона хоч трішки об'єм дає, в мене не вилазять у ці щоки хам'яка. <laughs> Ну, які є, такі є, куди ти їх дінеш. Тому стою, любуюся такою красотою. Боже мой. Ага, все, Таня. Налюбувалася своєю красотою. Як же ви вже достали. Так що я хотіла сказати ще. Я не знаю, чи буде ще сьогодні кіно, чи на цьому воно закінчиться. Тому що, знаєте, і реальне життя показувати, і смайлики оці одягати не вмію, щоб... Хм. Бо вчора так, особливо коли там Катя читала чати оті з Києва, там, де вона живе. Як добре, що дитина вдома. Не знаю, чи буде кіно сьогодні, чи знов. Так, все. Кіно буде, нам ніхто не, зав... не буде заважати жити. Ось так. На зло ворогам, на радость мамі. <laughs> Зараз ранок. Це за цей ранок уже друга сирена. А взагалі, які у нас сьогодні плани? Сьогодні на тринадцяту нуль нуль їду на лівий берег, зустріч.
Якщо не буде проти, засніму. Гляньте, які берізки. Як класно. Пам'ятаєте, я вам нещодавно розповідала про знайому, яка забирала онука зі школи. Ось. Так вчора каже, вчора що та була довга повітряна тривога. Ну, знаємо, що вчора було, то е, каже, зранку, як почалася повітряна тривога, діти ж пішли, пішли в укриття з вчителем. І просиділи там, поки не закінчилася та тривога, десь до пів першого дня. Каже, я вже не витримала десь в одинадцятій, отож пишу дитині, у вас є уроки? Ні, нема. А що ви робите? В укритті сидимо. Діти, поїсти. Там туалет, ну це ж діти. Каже, ще за графіком вимикають електрику. <laughs> То, каже, підсвічували там фонариками, все. Ось я кажу внуку, а, а хто зна, коли починається повітряна тривога, ти не знаєш, вона закіч-, закінчиться через двадцять хвилин, а, або буде, як вчора, шість годин, або Бог зна скільки. І каже, оце не знаю, якщо лунає повітряна тривога, може йти вже і внука забирати зі школи. Ну що він там сидить? Я кажу, а якщо онлайн? Вона каже, а у нас немає електрики, і у нас немає інтернету. І дуже часто. Так що в школі хоч щось, каже, там, а, а і, і це ще не те, що там е, не кожна дитина зможе онлайн займатися. Е, дитині повинні, дитина повинна спілкуватися, соціум повинен бути, а діти відрізані від цього, знаєте, ну, коротше, і вона ка-, їм зручно, і щоб він ходив до школи, але ж з вчорашньої оце, ось тому, кажу, нічого, терпіння, надію і все. Ну, що ти поробиш? Ми тільки про це і розмовляємо, розумієте? Ти ж не будеш, коли ти знаєш, де що і як, а ти будеш, <laughs> ну, тому кажу, як є, от таке життя є, от ось про це і кажу. У нас ще сніжок пускається. Вибачте, ну таке кіно, ну що я зроблю? Так, Марішка, якщо я сьогодні буду запізнюватися на нашу зустріч, <laughs> вибач, бо Таня знову загуляла. Я не можу. Ну, ще час є. <laughs> Це з Марішкою вчора списувалися.
Ви її бачите, коментарі на каналі Маріна Фет. Це вона з мого міста. Ми так інколи там дзвонимо один одному, смски пишемо, як ти там, коли треба за це запитати. Е, неважливо. <laughs> Вчора, е, ні, не вчора, нещодавно. Бо це не вчора було. Яка краса. Я не можу без цього. Ну чесно, ну подивіться, яке воно шикарне. Боже, яка краса, який ти класний. Хм. Ех, ладно, потім покажу. І щось, давай зустрінемось, давай. Якщо чи я до тебе там, чи ти до мене. Кажу, давай я до тебе. Ну, зустрінемось там, зустрінемось. А ти в якій групі, <laughs> щоб графік? Я кажу, в третій, ну і я в третій. Ну, ми це вже знали, що ми в третій. Так, давай подивимось, коли там електрики не буде. Третя група на прогулянку. <laughs> Так, дівчата, хто з мого міста і в третій групі? Давайте гуляти разом. Боже, яка краса! О, а що воно там таке? У нас хтось білок там гоняє. Щось машина? О, бревна рублять, бачите? О, гусі десь. О, гусі полетіли. Ой, я так не встигаю швидко. Вони так кря-кря-кря. Клас. Скільки всього побачила. І таку красу. Парам-пам-пам. Бачите? А там у нас сухе дерево спилюють зараз. Ну, нічого, хай пиляють. Зараз людей небагато в парку, якраз нормально. Мабуть, у когось срачка. Капець. А, це відбій. А я не знаю, у мене інтернету немає, чи це відбій повітряної тривоги, чи це нова повітряна тривога. Воно сьогодні гудить кожні п'ятнадцять хвилин, я вам повинна сказати. Чомусь пісня згадалась, це бревна падають. Не панікуй, навіть якщо немає зв'язку. Ось так. У нас зараз такі класні пісні, що ти послухаєш, і якось вони тебе надихають. Українських виконавців.
Гудить. Надоїло, але нічого. Я зрозуміла, то була коротка повітряна тривога, то був відбій. І скільки тут пройшло, бо ця дуже довго гудить, а коли довго, то це початок повітряної тривоги. Бо раніше, коли на телефон прийде, я якось не зважала на це, а зараз приходиться якось розуміти, коли в тебе немає зв'язку, о, то що воно таке гудить? Ну, незважаючи ні на що, життя продовжується. Все старе зі свого життя сухе прибираємо, непотрібне. Ось. Хм. Так, знаєте, мої дорогенькі, що вам хочу сказати з власного досвіду, не завжди в житті буває так, як ти про це плануєш. Я сьогодні зранку почала знімати відео, так, якось, щоб це було красиво, там тюльпашки, які мені дарували на День Тетяни. Ось іще, ну, якось так думала красиво зробити, щоб це було під музику і все. Але реальне життя внесло свої корективи. Друзі, я хочу трошки уточнення. Оце те, що я розповідаю про освіту, про дітей, ну, таке реальне життя зараз в Україні. Це я не українцям розповідаю. Я дивлюся по аналітиці каналу, що мене дивляться люди з інших стран, з інших країн, і я дуже хочу, щоб вони бачили реальну картинку. Не те, що там домогосподарка приготувала, яка вона класна дівка, а реальне життя, як зараз в Україні. Тому для людей з інших країн я ось такі моменти розповідаю і я буду розповідати. А коли закінчиться війна, будемо з вами куховарити, прибирати. Приїхала я на зустріч до Марішки, не знаю, чи буду знімати чи ні, я у неї запитаю. Але моє місто гудить генераторами. <laughs> Так, Марішка пішла щось там. Та. Каже, Маріша, що ти будеш? Кажу, не знаю, давай на твій, на твій смак щось. От те, що це буде американо з молоком, то це стопудов. А, треба шапку знімати, щас Таня така страшна буде. А, Так, Марішка робить замовлення. Е, немає електрики зараз тут, але працює генератори. Но оту булку чи щось там смажити ніяк, тому вирішили взяти салатики. Марішка каже, ти любиш цезарь? Я кажу, я люблю гарну компанію. А чи цезарь, чи, чи просто буде, знаєте, кава, то це вже не важливо. Так, Марішка пригощає. Салатик у нас такий цезарь. Суші, да? Суші, суші. Каже, тільки ти мене не показуй. І шампанське. Мариш, я тебе не показую, покажи шампанське, яке ти притащила. <laughs> Марішка зі своїм шампанським. А ну дай його поближче ко мені.
По баночке, по баночке нарыла, грубо говоря.
Я, я тебе не показую. І каже, я, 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 я зі своїм шампанським. Ми постав, поставили на стол, а дівчинка підходить і каже, заберіть, ми вам стакани принесемо. Тому ось така у нас зустріч з Марішкою.
І на тобі
А, і ще такий десерт ми взяли, Марішка. Чизкейк, да. Так що ось якось так. А, посиділи з Марішкою, тільки що сміялися. О, так час швидко минув. І кажу, у нас два режими зараз. Перший режим лежим, лягаємо спати. І другий режим біжим.